Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk точка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект габаритних світлодіодних ламп з обманкою від компанії InfoLight на цоколь P двадцять сім W в червоному кольорі з червоним світлом. Постачається в фірмовій упаковці комплект ламп. Давайте розглянемо комплектацію. Це одні з небагатьох габаритних ламп, в яких є активна система охолодження в верхній частині. Бачимо по вісім світлодіодів, по чотири з кожної сторони і по два великих центральних світлодіоди. Корпус е, лампи, верхня частина повністю металева, нижня частина з пластику. Має ось такий вигляд. Вони повинні бути максимально яскраві. Зараз це ми і перевіримо. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так. Яскраво і потужно відсвічує лампа. І це ще без відбивача, який буде в фарі. Тобто в фарі вона буде ще яскравіша. Використовується на габарити задні, також стопи задні дані лампи. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, в даних лампах дві тисячі триста люмен. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.